Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам подивитися цікаву казку про те, як звірята навчилися вибачатися і прощати. Це повчальна історія про дружбу і довіру. Приємного вам перегляду!
Привіт, мій маленький друже! Я рада вітати тебе у чарівному світі казок. Знаєш, у одному чарівному лісі жила любов. У піснях пташок, у шелесті листя і у дружбі звірят. Та одного дня вона зникла. Давай разом вирушимо у казкову подорож і дізнаємося, як друзі змогли повернути любов у свій ліс. Тож вмощуйся зручненько, і казка починається. Казка про ліс, де зникла любов. Жив собі чарівний ліс, де дерева гуділи казками, пташки виспівували радісні мелодії, а звірята ділилися теплом і турботою. Любов була скрізь, у ніжному шелесті листя, у дружніх обіймах зайчика та їжачка, у посмішках сонця. Але одного дня любов зникла. Ліс став сірим, квіти заховали свої пелюстки, а звірята почали сваритися. Білочка Руда помітила, що ліс змінився. Вона пострибала до старого діда дуба, наймудрішого дерева в лісі. «Дідусю дубе, що сталося?» – запитала вона, тремтячи. «Зайчик не поділився морквинкою, їжачок бурчить, а сорока тільки скаржиться». Дідо дуб зашелестів гілками. «Любов зникла, білочко. Чаклунка-завидючка сховала магічний кристал любові в темній печері. Але чари сильніші, ніж здається. Щоб їх розбити, вам треба не лише знайти кристал, а й навчитися вибачатися і прощати одне одного».
Вибачатися? Здивувалася білочка. Але ж я ні в чому не винна. Усі ви сварилися, відповів дуб. Збери друзів і вирушайте разом. Тільки щирі серця повернуть любов. Білочка зібрала зайчика сіренького, їжачка колючика та сороку балакучку. Але звірята були не в гуморі. Я не піду з їжачком, буркнув зайчик. Він наступив мені на хвіст і навіть не вибачився. А ти вкрав мою улюблену морквину, огризнувся їжачок. Ка! І ви обидва ігноруєте мене, обурилася сорока. Я ж вам усі новини розповідаю. Білочка зітхнула. Друзі, якщо ми не підемо разом, ліс залишиться без любові. Ходімо, будь ласочка. Звірята неохоче погодилися. Але дорога була повна пригод. Спочатку вони дійшли до бурхливої річки. Зайчик затремтів. Я не вмію плавати. І не проси їжачка, він мене образив. Їжачок насупився, але потім тихо сказав: Зайчику, вибач, що наступив тобі на хвіст. Я не хотів. Дозволь перенесу тебе через річку. Зайчик здивовано глянув на нього. Гаразд, я пробачаю тебе, але тільки якщо ти більше не крастимеш мої морквини. Їжачок посміхнувся, і вони разом подолали річку. Білочка радісно заплескала в лапки. Бачите, як добре, коли ми миримося.
Далі звірята натрапили на густий терновий чагарник. Сорока закричала. «Ага! Кар! Кар! Я не полечу шукати шлях. Ви ніколи не слухаєте моїх порад. Кар!» Білочка підстрибнула до неї. «Сороко, вибач, вибач, що ми не завжди тебе слухаємо. Ти дуже розумна, і нам потрібна твоя допомога. Будь ласочка, покажи шлях». Сорока замислилася, а потім змахнула крилами. «Добре, я пробачаю вас, але слухайте мене уважніше». Вона злетіла вгору, знайшла стежку і гордо вказала друзям дорогу. Зайчик шепнув їжачкові. «Слухай, може, ми і справді замало її слухали, а?» Нарешті звірята дісталися до темної печери. У глибині сяяв кристал любові, але його охороняла завидючка. Вона розсміялася. «Ха-ха-ха-ха! Думаєте, заберете кристал? Ха-ха! Його чари розвіються, тільки якщо ваші серця стануть чистими. Ха-ха! А ви сварилися, хіба ж ні?» Білочка ступила вперед. «Ми сварилися, але ми вчимося. Зайчику, вибач, що я іноді забуваю ділитися горішками». Зайчик почервонів. «А я вибачаю тебе, білочко. І вибач, що я був сердитий через дрібниці». А їжачок додав. «Сороко, пробач, що я бурчав на твої розповіді. Вони справді дуже цікаві». Сорока розправила крила. «Кар! І я пробачаю вас усіх. Давайте будемо друзями».
Завидючка закричала від гніву, бо світло їхніх щирих слів освітило печеру. Її чари почали танути, а кристал засяяв яскравіше. Білочка торкнулася його, і хвиля любові розлилася лісом. Квіти розцвіли, пташки заспівали, а звірята обійнялися. Коли друзі повернулися до діда дуба, ліс сяяв, як раніше. Дідо дуб усміхнувся. Ви не просто знайшли кристал, ви навчилися вибачатися і прощати. І це повернуло любов у ваші серця. Відтоді звірята завжди мирилися, якщо сварилися, а ліс залишався сповненим любові та тепла. Кінець. Ось і закінчилася наша дивовижна казкова історія. Так звірята зрозуміли, що справжня сила в умінні просити пробачення і прощати. Коли в серцях живе добро, любов ніколи не зникає. Нехай і у вашому житті завжди буде місце для дружби і тепла. Дякую, що були зі мною у цій казці.
Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалась. На все добре, до побачення!